На крок ближче до ліквідації церкви Московського патріархату. Держетнополітики подала позов про припинення діяльності Київської митрополії УПЦ МП. Яке рішення ухвалить суд, звісно, питання. Але є у нас причини вважати, що для московських попів усе складеться не найкращим чином. Але чи означає це, що афілійована із Росією церква повністю припинить своє існування? Відповідь на це питання шукала моя колежанка Катерина Пахальчук.
Заборона УПЦ МП – рішення необхідне, особливо у наших обставинах. Але ФСБшна агентура в рясах, як невмирущий тарган, досі живе і продовжує поширювати кремлівське православ'я, попри численні спроби викорінити його з України. Ідея ліквідації настільки не нова, що у багатьох при прочитанні новини про рішення заборонити московську церкву у голову приходять слова Кучми.
Це ж було вже.
Воно то так, але все ж ні, бо рішення, про яке згадувалося, а саме позов до суду, нове і стало можливим завдяки отим десяткам, це вже було. Зараз все поясню. Трохи більше року тому Верховна Рада дійсно ухвалила рішення про заборону РПЦ. Тоді ще головний її прихильник в Раді, зрадник Артем Дмитрук, ледь не анафему на всіх накладав.
Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірний Церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди. Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Але у законі йшлося про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із РПЦ. І хоча тут все і так очевидно, цю афілійованість, тобто зв'язки, потрібно було підтвердити. Хоча вже тоді релігієзнавча експертиза Державної служби України з етнополітики та свободи совісті визнавала УПЦ МП частиною РПЦ.
УПЦ є структурним підрозділом РПЦ, що підтверджується наявністю окремої глави в статуті РПЦ, присвяченої цій церкві. Залежність УПЦ від РПЦ випливає також із таких пунктів статуту РПЦ. Рішення керівних органів РПЦ є обов'язковими для УПЦ. Церковним судом найвищої інстанції для УПЦ є помісний чи архієрейський собори РПЦ.
Сам порядок проведення перевірки Кабмін затвердив лише у травні цього року. Тому дослідження зв'язків УПЦ МП розпочали 20 травня. Вже 9 липня розслідування привело туди, куди й очікувалося. Зв'язки з РПЦ є, як і факти використання релігійної організації для пропаганди ідеології руского міра. 27 серпня, фактично через рік після ухвалення того самого закону про заборону російських церков, Державна служба з етнополітики та свободи совісті визнає УПЦ МП афілійованою з РПЦ. Але була у цей проміжок часу від підтвердження зв'язків до власне визнання ще одна важлива подія. Держетнополітики давала УПЦ МП місяць на усунення виявлених під час перевірки порушень. До 18 серпня церква мала відмежуватися від РПЦ.
Київський митрополит повинен забезпечити рішення керівних органів Української православної церкви про вихід Української православної церкви, її єпархіальних управлінь, її духовних навчальних закладів, парафій, Братств, сестринств зі складу Російської православної церкви і ознайомити з цим рішенням вірних своєї церкви. Друге, Київський митрополит повинен забезпечити рішення керівних органів Української православної церкви про те, що статут Російської православної церкви, і особливо його 10 стаття, яка прив'язує Українську православну церкву до Російської православної церкви, яка підпорядковує Українську православну церкву Російської православної церкві, і є нечинним, недійсним для Української православної церкви. Третє. Київський митрополит повинен заявити, що він не згідний з тим, що його призначено Священний синод Російської православної церкви, що він є членом Синоду Російської православної церкви. І четверте, Українська православна церква, Київська митрополія оголошує про те, що вона не вважає дійсним і не погоджується з анексією 8 єпархій на сході України і в Криму Російською православною церквою. Оце весь припис. Тобто, ані того, щоб зректися православ'я, ані того, щоб поміняти, скажімо, календар з юліанського на новоюліанський, ані того, щоб поміняти мову богослужіння з церковнослов'янської на українську, ані проголосити самочинну автокефалію.
Але вгадайте, що? Правильно, від роботи на Росію ніхто відмовлятися не збирається. Більше того, в УПЦ МП ставлять під сумнів результати перевірки, мовляв, звинувачення не обґрунтовані.
Статут про управління Української православної церкви, прийнятий найвищим органом управління Української православної церкви, Собором Української православної церкви. Це ніяка не довідка, не справка, не якийсь не наказ, не відписка, не лист, а це найвищий документ, яким керується Українська православна церква. І я би просив би ДЕСС хоча б раз прочитати цей документ. І коли вони робили експертизу, до речі, тут, якщо вони назвали це експертизою, вони жодного разу не звернулися до Київської митрополії не за якимись документами, не за роз'ясненнями, не за будь-якимись іншими комунікаціями для того, щоб зробити висновки. Тобто вони придумали щось, зробили це на свій власний розсуд, звинуватили всіх, кого завгодно. Вони так само і вас можуть звинуватити, як і мене, в любій афіляції, тому що в них абсолютно немає жодних ніяких визначених законом механізмів, які би визначали правдивість їхньої діяльності.
Дивіться,
І вони заявляють. І сьогодні юристи, зачекайте, будь ласка, юристи, це не я, це не моя точка зору, це точка зору юристів.
я бачу, що між вами... Так, давайте закінчимо.
Що те, що було надіслано на адресу Української православної церкви, це є фіктивний документ, який не має ніякої законної сили, і в суді він не може мати ніякого значення, тим паче, що він визначений, він весь сформований на основі російських документів. Це вперше в історії України, в новітній історії, зачекайте, вперше в історії новітньої України, коли відбувається, ще продовжується повномасштабна російська агресія, документи забороненої в Україні російської організації вважаються легітимними, і на основі цих документів забороняються українські.
Ага, а російський паспорт настоятеля церкви Онуфрія – це фейк, а молитви за здоров'я російських військовополонених і оспівування Росії – це масові галюцинації? Ну і є ще один дуже вагомий аргумент. Рух «Чесно» нарахував майже 70 священнослужителів УПЦ МП, які співпрацювали з окупантами чи поширювали кремлівську пропаганду. СБУ, у свою чергу, станом на серпень 2024 року відкрило кримінальні справи на понад 100 священнослужителів УПЦ МП.
Серед найбільш відомих випадків настоятель Святогірської лаври митрополит Арсеній і настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Арсенія звинувачують у розголошенні вірянам під час служби місця розташування блокпостів, а також підрозділів ЗСУ, СБУ, НПУ і Сил оборони України на території Святогірської громади, що є кримінальним злочином. Митрополита Павла СБУ звинувачує у виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, а також порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної та регіональної належності.
Цей список фактів співпраці з Росією можна продовжувати і далі, але від цього нічого не змінюється. Правда у тому, що УПЦ МП – частина російської церкви. А тому Держетнополітика згідно процедури подає до суду, аби діяльність УПЦ МП було припинено. Коли суд задовольнить позов, Київська митрополія УПЦ МП буде позбавлена статусу юридичної особи та втратить право суб'єктності. І ось що це означає в реальності.
Київська митрополія буде позбавлена статусу юридичної особи. Вона втратить правосуб'єктність. Значить, це означає, що у парафії, так, цієї церкви не буде центра або правосуб'єктного центру в особі Київської митрополії.
Значить, що це не означає, і я намагався про це сказати, ну, бачу, що не до кінця це стало зрозумілим. Це не означає, що парафії, які підпорядковувались раніше Київській митрополії УПЦ, повинні перейти в якусь іншу церкву. Держава не вимагає, не заганяє нікого в Православну церкву України чи в якусь іншу церкву. Парафії, якщо вони хочуть, вони можуть діяти автономно, так? Вони можуть лишатися незалежними.
Тобто, коли суд ухвалить рішення і дійсно позбавить московський патріархат прав, все залежатиме лише від людей. Від людей, які на четвертий рік повномасштабної війни ходять у храми, де промосковські попи відмовляються молитися за Україну, відспівувати полеглих героїв і називати Росію ворогом. А таких в Україні понад 1,5 мільйона. Хоча, звісно, прихильників російської церкви стає все менше.
У 2021 році вірянами УПЦ МП себе називали 13%. За результатами останнього опитування уже 5,5%.
А ви як думаєте, чи вдасться поставити хрест на УПЦ МП і коли?